Продається будиночок дев'яносто два квадратних метри, одноповерховий в селі Петриків. Це коридорчик. Місце на шафу ще. Заходимо в кухню-студію з вітальнею. Зона вітальні. Місце на телевізор. Зона кухні. Всюди теплі підлоги по периметру. Плиточка і всюди теплі підлоги. Це є вихід з кухні на майбутню терасу, де люди зможуть застелити бруківку, накриття зробити і зробити тут терасу. Це є санвузол. Великий санвузол, місце на стиралку, на сушку, на велику шафу місце. Великий просторий, висота стель два сімдесят п'ять. І три окремих спальні. Одна, місце на шафу, друга. От задній двір покажу. Кущі, дерева можна посадити, або також барбекю зону зробити. І ще одна спальня обмебльована. Ліжко, дві тумбочки, шафа і вихід на горище.